Доброго дня всім пасічникам. В сьогоднішньому відео я хочу представити вашій увазі ось таку парову воскотопку. Ось так. Ідея її належить Рохманяку Василю Васильовичу. Якщо ви бачили попереднє відео «Дружня зустріч пасічників», там він про неї розповідає. Буде вгорі силочка на це відео. Це я в нього придбав такий котел з нержавійки, варив сюди флянець, ручки. Ось так він виглядає всередині. Там уже залито 15 літрів гарячої води. Це повністю харчова медична нержавієчка. Знизу буржуйка. Ось така невеличка. А суть полягає в тому, що ось такий мішок, не знаю ще як поведе, будемо тільки експериментувати із... Оль, з чого він? А, з москітної сітки.
Москітної сітки.
Придбали в епіцентрі. Загружається туди. Зараз дружина познімає. Ось так. Комарі. Ось так він виглядає знизу. Перший раз ще не досить швидко. Ну, ось так. Тут зажимається. Ось так на край. Піджимається гвинтом. Опускається донизу. 4 таких. 4, 6. Можна на 4. 4 вистачить.
Котел сам хотіли покрасити, пофарбувати отакою термоемаль чорна. Але, як виявилося, це термоемаль, це повне, повне дерьмо. Не будемо його вам рекомендувати і подальше, ну, пізніше в відео покажемо, який вона вигляд має. Планувалося покрасити все чорною термоемаллю, що буржуйку, що це все, щоб мало такий гарний вигляд. Ну, але виявилося як водичка. Коштує дуже багато грошей, а не виправдала себе. Ну, я думаю, можна підпалювати. Як говорив автор, 15 літрів води має бути всередині. Ми вже залили трішки підігріту. Це на буржуєчку така труба, вона знімається, можна буде в подальшому буржуйку використовувати десь на кочівлі, адже цей котел знімається, можна покласти кружок і готувати їжу. Будемо запалювати. Піддувала не робили, щоб знизити її. Дивимося, як вона себе поведе. Як видно, що тяга гарна. Подальша суть полягає в тому, що через якусь годинку це все віджимається, мішок підтягується догори, зажимається назад, ось і все. Мінімум уваги до неї. От чим вона мені так сподобалася, що вона потребує мінімум уваги. Ну, подивимося, як воно буде на самому ділі. Це тільки перша експериментальна загрузка. Будемо пробувати. Ось, як ми бачимо, процес іде. Буржуєчка димить. Ось в мене ще є такі температурні датчики. І тут є виходи. Під них, Оль, покажи, будь ласка. Ось виходи. Ну, це в подальшому, це перший раз експериментальний, а наступного разу ще сировини вистачає. Вкрутимо сюди такого чи такого температурного датчика і буде чітко видно.
І ось уже настав ранок. Часу в мене підходить до неї не було, так як я взагалі поїхав з дому, дружина двічі підтягувала мішок і декілька разів підкидала дрова. Зараз побачимо, що у нас там вийшло. Оце ось мішечку мерва.
Зовсім чуть-чуть.
Побачимо.
Ну, якось.
О. Мішечок, напевно, треба трішки краще. Трішки є невеличкі залишки воску. Ось простелив мерву на висихання. Бачимо, ну, домішки, ну, взагалі майже-майже тут воску не залишилось. Можна, звичайно, при бажанні ще раз перетопити, але я думаю, можна і не жадничати. Що хочу сказати про мішок із моссітки. Ну, він не годиться для цього використання. Порвався, слабенький. Ми то пошили їх декілька, але потрібно шукати матеріал краще. А так, загальну воскотопкою я дуже задоволений. Мінімум вона потребує уваги. Ось дивіться, віск, ну взагалі, бачите, легко досить виходить. Ось такий віск на виході. Ну, звичайно, що грязь є, потрібно чистити, ну але віск, як на мене, ідеальний.
Я взагалі дуже задоволений цією воскотопкою. Зараз знову будемо загружати і працювати далі. А, що хотів сказати за фарбу. Ось така фарба. Ні в якому разі не купуйте її. Взагалі вона не годиться. Це ось ми нею хотіли скрити це все. Ще хочу передати великий привіт автору цієї воскотопки, Рохманюку Василю Васильовичу. Велике дякую, великий привіт, дуже задоволений. Воскотопка просто супер. І ось зробили ще одну загрузочку. Продовжуємо топити. Хочу сказати одне, що напевно продамо нашу радянську стару, ну не стару, воскотопку, якою раніше користувалися на 17 літрів, напевно, кожного пасічника вона була. Або комусь, можливо, подаруємо з молодих пасічників, подивимося. І будемо користуватися тільки цією воскотопочкою. Поставимо, та вже за наступним разом поставимо сюди термометр, щоб було цікавіше спостерігати, скільки там градусів. Дуже, дуже нею залишились задоволені. Дружина взагалі в захваті від неї, наскільки мало часу вона потребує. Також чекайте відео із сонячною воскотопкою, вже повністю вона готова. Залишилося <clears throat> дозняти відео, але не вистачає часу, як завжди. Коли гарна погода, є інші справи, коли погана погода, то <laughs> віск не тане в воскотопці. До побачення. Миру, щастя і добра вам. Підписуйтеся на канал, чекайте нових відео. Дякую за вашу увагу.